Давай, починай. Мотор.
Дубль перший.
H два О – це християнський підлітковий клуб, в якому я дуже гарно проводжу час. Ми граємо різні ігри, ми слухаємо прекрасні проповіді, які впливають на моє життя. Ми активно проводимо час.
Ну, в H два О ми дізнаємося більше інформації про Бога, співаємо, також п'ємо чай, ділимося своїми враженнями і дізнаємося багато нового, цікавого.
Це клуб, християнський клуб, дуже кльовий, який проводиться в церкві Голгофа. І такі во. Це вода.
H два О – це клуб для підлітків, де ми можемо почути про Христа і просто провеселитись, добре провести час. Ми слухаємо ну, маленьку проповідь, граємо, п'ємо чай, спілкуємось.
Вивчаємо ем, такі дуже кльові такі вещі. Отакі во. <laughs> Е, ну, як сказати, більше дізнаємось про Бога, як я вже казав. Проводимо гарний час, веселимося, п'ємо чайочок. Отакий кльовий чайочок, отакий. Е, п'ємо чайочок.
Граємо ігри, далі показують сценки нам цікаві і більш розказують про Христа. А далі у нас є час на спілкування.
А что это молодежная семья, где мы собираемся вместе и узнаем Бога больше, пьем песни, играем игры. И это для меня очень такая велика семья.
О, лідери — це вообще отдельна історія.
Они дуже веселые и дуже такі інтересні.
Е, так, лідери. Скільки нас там лідерів? Ну, у нас дуже багато лідерів. Дуже, лідери вони дуже об- образовані насчет е, Біблії, Бога, вони нам багато що розказують.
Вони дуже веселі і е, вони з нами спілкуються не так, як е, лідер, поважна особа, якась до нас вчитель, а як справжні друзі.
Цікаві, приємні люди, які вміють знайти контакт, вміють розповісти дітям, щоб їм було цікаво.
Мені дуже подобається Что у нас лідери такі дуже активні.
Вони дуже хороші. Вони підтримують в будь-який момент, якщо тобі важко. Е, Їм дуже велике дякую за це.
З ними можна поговорити як і один на один, так і в групі. Ну, їм можна задати запитання, і вони завжди знайдуть відповідь на запитання.
But I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got
Ну, H два О це, як сказати, вода. Вона має дає стимул для того, щоб ми були чисті для Бога, як, ну, як вода.
А, ну тут є друзі, яких я не міг знайти довго.
Я можу з друзями проводити гарний час, спілкуватися з ними відкрито, нічого від них не приховувати. І чути багато про Бога, тому що це для мене потрібно, я це відчуваю, що ну, це для мене добре.
Це мої друзі, де я можу прийти, поспілкуватися, знайти підтримку для себе і просто почути про Христа, знайти відповіді на якісь питання.
Ну, і так все устраює, ребята, ви вообще кльово все робите. Молодці. Такі вообще вам окремо дякую.
Just the same.